Стосунки України і Європейського Союзу на сьогоднішній день перебувають в фазі парафування угоди про договір про асоціацію і зони вільної торгівлі, які були, як і було домовлено під час саміту Україна-ЄС у Києві 19 грудня 2011 року. Як відомо, Міністерство закордонних справ України парафувало, тобто завізувало кожну сторінку цих договорів і передало їх на парафування до Європейської комісії, що, як очікується, може зайняти ще певний період часу. До того моменту, поки Андрій Клюєв ще посідав посаду першого віце-прем'єр-міністра, відповідально за питання євроінтеграції, очікувалося, що Європейський Союз міг парафувати ці угоди під час його візиту до Брюсселя 27-28 лютого. Але в зв'язку з тим, що він був переведений на посаду першого віце-прем'єра, виникла певна технічна заминка з призначенням наступного першого віце-прем'єра. Ці угоди, швидше за все, будуть парафовані у лютому місяці, про що, до речі, розповідали представники Європейської комісії і Європейського парламенту. Слід розуміти, що Європейський Союз дуже бюрократична структура, і будь-які переміщення на посади людей, які відповідальні в уряді України за європейський напрямок, там сприймається достатньо чутливо, тим більше, що Клюєв заслужив репутацію достатньо ефективного і швидкого переговорника для ЄС, про що, до речі, свідчило відповідне опитування, яке проводилося в Брюсселі серед експертів і серед політиків, відповідальних за український напрямок. Зрозуміло, що це переміщення Клюєва, воно викликало певний, скажімо так, технічну заминку, але зараз все повертається на ті позиції, що ЄС зараз буде парафувати угоди з Україною. Захід, який відбувається сьогодні в Брюсселі, де будуть присутні секретар Ради нацбезпеки Андрій Клюєв, перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський і голова наглядової ради НБУ Петро Порошенко, є достатньо важливим, тому що він дасть можливість обговорити з топами з боку і Європейського Союзу, і України ті проблеми і ті, скажімо, позитивні речі, які на сьогоднішній день відбуваються в двосторонніх стосунках. Європа, попри кризу, все ще зберігає інтерес в інтеграції України в контексті створення зони вільної торгівлі, що надзвичайно вигідно насамперед самим європейцям. Вони отримують величезний ринок на схід від Європейського Союзу.
Это очень хорошо, когда возникает активность на европейском векторе политики. И понятное дело, что решение со стороны Европы по поводу евроинтеграционных процессов с Украиной – это как путь к горизонту, но все те проблемы, которые возникают, они требуют обсуждения. И в этой связи такая форма, как конференция, ознакомительная конференция, это очень прекрасная форма, тем более, что сейчас у нас сменился состав руководителей, и в новом формате Обсуждение этих вопросов очень даже интересно, с одной стороны. С другой стороны, Европа в такой тяжелый для себя период и экономический, и политический, найдя время и возможность обсуждать с Украиной, дает нам тоже со своей стороны сигналы о том, что Украина является не равнодушной, не в этом непростом вопросе она находит время для того, чтобы обсудить его.